У міській бібліотеці для дітей пройшла зустріч з відомим дитячим письменником Сашком Дерманським. Поспілкуватися з талановитим автором сучасності прийшли учні середньої школи.
Орієнтуюся на дітей і завжди щось нове відбувається. Але переважно ми говоримо про читання, про користь читання, <clears throat> про те, що їх турбує, про те, що вони люблять. Щось почитаю обов'язково. Ну і зазвичай вони хочуть фотографуватися, селфі, автографи. От, і отримати книжку з автографом, здається, це таке <clears throat> логічне завершення будь-якої творчої зустрічі. Так що, якщо будуть охочі, багато дітей приходять зі своїми книжками, які вони мають вдома.
Автор популярних книг, серед яких «Чудове чудовисько», «Бабуся оголошує війну» та «Казки дракона Омелька», познайомив дітей зі своєю творчістю, поділився натхненням та розповів про нову роботу, яка нещодавно побачила світ.
Написав одну книжку «Клуб врятованих непухнасті історії». Це якраз про, про тваринок на війні. На реальних подіях ця книжка написана. Написав кілька невеличких е, історій, і ця книжка вже вийшла «Великі плани». Це про українські літаки, літаки Ан. Ось, власне, мабуть, і все, що я за ці три роки написав. Ну, щоправда, дописав ще одну книжку, яку я раніше почав, і вона теж зараз готується до виходу буде.
Під час творчої зустрічі діти охоче спілкувалися з письменником, цікавились процесом написання книг та створенням їх улюблених героїв. Сашко Дерманський розповів про те, як народжуються його історії, ділився веселими моментами з життя та згадував мрії свого дитинства. Розповів автор і про дві нові книги, які зараз ілюструються.
Це «Хухля і нездійсненне бажання», така казкова історія, і е, книжка про машинки, героями якої є машинки різні, називається «Бібіка на прізвисько Комашка». Там буде гумор, там буде, будуть пригоди, будуть цікаві характери і, знову ж таки, буде теж те важливе, <clears throat> що хочеться посіяти в душі кожної дитини.
Поцікавились ми у юних читачів, яка з книжок Сашка Дерманського їм подобається найбільше.
Я читала «Чудове чудовисько», е, е, «Чудове чудовисько в країні жаховиськ» і читаю «Чудове чудовисько» е, і «Погане поганисько». Мені захопилася книга, що, е, чим, е, тим, що вона дуже цікава. Е, там ще сім подяк, йшлося про сім подяк і йшлося про те, що чудового чудовисько хотіли вбити, якщо він не заробить ті сім подяк.
Після кожен охочий міг зробити фото з письменником та отримати автограф від Сашка Дерманського.